Привіт! Мене звати Анна Сеньковська, я мережевий підприємець і вже понад 5 років я співпрацюю з компанією Coral Club. В даному відео ми поговоримо, що таке бізнес Coral Club, яка взагалі його суть, які перспективи він дає і для кого цей бізнес підходить. І, якщо хочете прямо, для кого він не підходить. Адже, відверто, я не живу ілюзією, що всі люди мають займатися однією справою. Ми шукаємо людей зі схожими цілями, цінностями для того, щоб масштабувати дану справу разом. Компанія взагалі, вона для нас з вами являється партнером. Тобто йдеться про підприємницьку діяльність, не про роботу за зарплату, не про найману працю. І результат тут залежить тільки від нас самих і також від створеного товарообігу. Колись, взагалі, працюючи на роботі, я шукала безліч можливостей, де я можу достойно заробляти, але відверто я не мала досвіду в бізнесі, а саме головне, я не мала ідей і коштів для того, щоб створити свій бізнес. І я розуміла, що шанс відкрити свій бізнес, він рівний нулю. Тому крадькома і не зовсім вірячи, що у мене вийде, все ж таки розглянула бізнес з коралом, який взагалі не потребує вкладень, і мені тут розповідали на початку про достатньо великі перспективи доходу від 3000 доларів в місяць і більше, і зараз це для мене являється взагалі реальністю. Тоді це для мене було казкою, а зараз це моє життя. І не скажу, що це було важко досяжно. І зараз ми якраз поговоримо про те, як виглядає співпраця. Є компанія з усією інфраструктурою, виробництвом, продуктом, логістикою, сайтом, бухгалтерією. І всі ці процеси, вони вже реалізовані компанією. Наше завдання – це створення товарообігу на готовій мережі. Зовсім простою мовою це завдання зробити так, щоб люди у світі про це дізнались і самі користувались продуктом через уже готову інфраструктуру. Тому давайте про все по порядку. Перше, є компанія і є потенційний ринок. Це люди, яким буде цікавий цей напрямок. Наше завдання тільки знайти людей, зробити так, щоб про цей продукт дізнались, і можна використовувати, звісно, там різноманітні методи просування, різні способи. Знаєте, взагалі мережевий бізнес – це вже давно не той бізнес, який був там 10-20 років тому. Тому що тоді це було як якесь певне нав'язування, люди цього боялись. А зараз ми рекомендуємо завжди те, що любимо. Подивились класний фільм, рекомендуємо друзям, купили якісну річ, рекомендуємо цей магазин. І, звичайно, за такі рекомендації в житті нам не платять кошти. А суть мережевого бізнесу – це якраз платити за наші рекомендації. І причому, що дуже непогані гроші. Взагалі, стосовно просування продукту і продажів, хочу трошечки випередити ваші думки стосовно того, що це треба багато продавати, мати навики у продажах, мати багато клієнтів, там сотні їх і так далі. Але це взагалі далеко не так.
Коли я прийшла в бізнес, мені був 21 рік, і все моє оточення не надто цим цікавилось. Та й 5 років тому взагалі добавками не так цікавились і захоплювались. Навиків у мене тоді не було. Але завдяки системному навчанню, яке тут є у нас, завдяки супроводу наставників, я створила команду у більше ніж 15 країнах світу. Зараз у мене споживачів більше ніж 25 країнах світу. Легко це пояснити тим, що порекомендувати продукт, наприклад, можна 5 друзям, ці 5 друзів кожні своїм, двом, і таким самим чином у нас вже там 15 людей в структурі. І так далі по ланцюжку. Ці люди збільшуються з шаленою швидкістю. Варто взагалі тільки запустити процес. І весь товарообіг цих людей – це вже наш груповий об'єм, і це все ваші гроші, які ви будете отримувати від створеного товарообігу, який створює повністю ваша структура. І, по суті, це і є суть побудови мережі, яка веде до пасивного доходу. Завдання взагалі будь-якого бізнесу – це що? Це масштабування. Візьмемо на прикладі кав'ярень. От припустимо, що одна кав'ярня здатна реалізувати 10 чашок кави. І більше вона просто фізично не може, наприклад, так? А якщо ми хочемо 1000 чашок, нам потрібно 10 кав'ярень. І так далі по наростаючій. Ну, ці такі образні цифри я взяла якби мінімально. Саме з цим принципом масштабується, до речі, мережа кав'ярень Starbucks, які роблять товарообіг 25 мільярдів доларів за рік та мають більше 29 тисяч, здається, торгових точок. Тобто кожна кав'ярня, вона зосереджує на собі зовсім невеликий товарообіг. Така сама модель бізнесу працює в нашому випадку. Тільки весь товарообіг, він зосереджений навколо людей, тобто там 10, 20, 30 клієнтів, навколо кожної людини є ще клієнти. І цим створюється величезний товарообіг. У цьому і суть нашого посулу і мета зараз цього відео – відібрати людей, з якими ми будемо будувати цей бізнес і далі його масштабувати. Я хочу також сконцентрувати вашу увагу на слові «відібрати». Не умовити, не переконати, щоб тільки людина прийшла. До речі, кажу, це якраз один з найбільших проблем у MLM-бізнесі, те, що я вперше сказала. Та, це ж те, що люди обіцяють, що це легкий класний бізнес, стараються когось затягнути, а що тут легко все робити, можна взагалі нічого не робити, тільки прийти і в тебе вже в життя все зміниться. Але це порожні обіцянки. Я проти такого. Це псує репутацію MLM-бізнесу. Хоча це такий самий бізнес, де потрібно розвиватись, вчитись, рости, створювати товарообіг, приділяючи достатньо цьому часу, багато зусиль. Одного разу взагалі я, організувавши клієнтську базу в 40 клієнтів, які в свою чергу привели кожен по декілька осіб, моя структура вже налічувала більше тисячі людей. В перші 1,5 роки я це зробила. І в той час, коли почався ковід чи інші були кризові моменти, я завжди мала пасивний дохід. І цей дохід, він був присутній, незважаючи, чи приділяю я час бізнесу, чи ні. От просто уявіть собі, коли вже є клієнтська мережа, припустимо, 1000 чоловік, і люди реальні задоволені продуктом. До речі, це головний взагалі фундамент нашого бізнесу – результативність. Результативність продукту, а вона грає велику роль, бо якщо б людям не подобався продукт, все інше взагалі не мало би жодного сенсу. А 80% людей, які мають дисконт у нас в компанії, у мене в команді, це, зокрема, просто споживачі, які якраз забезпечують стабільність, стійкість бізнесу. Так от, уявіть, тисячі задоволених клієнтів, які дадуть лише одну рекомендацію, припустимо, ну, протягом там місяця, двох. Це зробить те, що в мене там, чи у вас в організації буде вже більше 2000 людей. І в цьому і суть масштабування цього бізнесу. І що не менш важливо, що нас взагалі відрізняє від інших компаній, це концепція здоров'я. Це взагалі поетапне клітинне відновлення здоров'я. Зараз я на цьому не буду акцентувати увагу, адже в мене є взагалі окреме відео про нашу концепцію, про продукт, який ми просуваємо. З ним ви можете також ознайомитись у мене на каналі. І продукція компанії, вона взагалі максимально високоякісна, сертифікована в кожній країні збуту. А всього, до речі, ми охоплюємо більше ніж 160 країн. От. І мені, як людині, яка вивчає нутриціологію, інтегративну, превентивну медицину, питання якості, воно було максимально важливим. Тому що я розуміла, що я не можу просувати те, в що не вірю, чим не користуюсь, від чого не бачу результат. Тому найперше мені було цікаво <clears throat> розібратися у продукті і отримати власний результат, що і потрібно зробити кожному, входячи у цей бізнес. Мені взагалі було надто важливо, що те, що я буду рекомендувати своєму оточенні, а це моя репутація, так, щоб це було якісним. В чому я й переконалась у перші 2 місяці, користуючись продуктом. Тоді, коли я позбулася алергій, коли я нормалізувала стан своїх гормонів, завдяки цьому я скинула 10 кілограм, ну і багато іншого в моїх клієнтів, моїй сім'ї і так далі. Тому вам уже потрібно тут розібратись самим і перевірити мої слова на собі, як працює продукт. Стосовно співпраці також. У нас з вами є два варіанти.
Перший варіант – це можна просто рекомендувати продукт своєму близькому оточенні там, чи в соцмережах і заробляти додаткових 300-500 євро. При цьому всіма відправками займаються офіси по всьому світу. Людина просто по вашому реферальному посиланні замовляє собі продукт. Ви нічого не відправляєте, не берете якісь кошти, не перепродаєте. І другий варіант – цим бізнесом займатися вже більш серйозно, так як це роблю я, і фокусуватися вже на зростанні мережі і залученні нових партнерів, просуваючи якраз саму ідею бізнесу. Тут дохід становить уже більше 3000 євро, і швидкість виходу на результат залежить виключно від вашого рішення і готовності сфокусуватися на цій справі. Взагалі суть бізнесу, так, у просуванні продукту та самої ідеї цього бізнесу. Тому все залежить від вас. Я перший свій хороший результат і вихід на більше ніж 1500 доларів зробила за рік. Основне завдання зараз, так, у вас після перегляду відео – це розібратися, як працює цей бізнес. І хочу зауважити одразу тих, хто цікавиться цим бізнесом. Це не робота по найму, це не побудова там якоїсь роботи, це побудова власного бізнесу з такою відповідальністю, з таким відношенням. І тільки від вас самих залежить швидкість вашого росту і той результат, який ви отримаєте за який проміжуток часу. Тому кому відгукується взагалі діяльність, якою я займаюсь, хто розуміє всі перспективи і масштаби цієї компанії і в цілому мережевого маркетингу, ви пишіть мені, я особисто відповім вам на всі ваші питання, дам подальші рекомендації для того, щоб почати будувати міжнародний, сильний, потужний бізнес з компанією Coral Club. Або якщо хтось із моїх партнерів поділився із вами цим відео, напишіть їм, якщо ви готові вглиблюватись у цю справу серйозно. Усім успіху!